Вітаю, шановне панство! З вами Ярсон, а це маленький бешкетник Чакі. Давайте подивимось, якими вміннями він володіє. Перший перк. В цю гру можна грати вдвох. Тотем, який активується після того, як ви наберете два стаки. Тобто вас або вдарять палеткою, або засліплять. Засліплює усіх сурвів, які або приголомшлюють, або засліплюють вас на 1,5 секунди. Наступний перк. Друзі до кінця. Кожен раз, коли ви вішаєте сурва на гак, аура одержимості підсвічується на 10 секунд. І він стає ваншотним на 20 секунд. Якщо ви вішаєте на гак одержимість, то цей статус переходить до іншого сурва. Він кричить, тим самим видаючи своє місцеположення. Плюс ваншотка. Наступний перк. Батарейки в комплекті. Щоразу, коли ви перебуваєте в межах 12 метрів від щойно заведеного генератора, вам додається 5% швидкості на 5 секунд. Спеціальна здібність Чакі дозволяє увійти в стелс-режим і генерує кроки по всій карті, дезорієнтуючи сурвів звуками та слідами, що доносяться з багатьох боків. В стелс-режимі Чакі може робити спецатаку з пробіжкою. А ще в стелс-режимі Чакі може проповзати під палетками і безшумно стрибати через вікно, при цьому не деактивуючи свою спецатаку з пробіжкою. Ось такий він, цей хороший хлопець. Для себе я підібрав трішки інший білд. Зауважу, що це відео більше live формату, без зайвих вставок, з чистим геймплеєм. Саме зараз настав момент вліпити вподобайку та підписатися на канал. А ми починаємо. Приємного перегляду! Подивіться, яка лялечка в нас тут. Хе-хе-хе-хе. Яке сонечко дивиться на нас. Ну що ж, будемо пробувати, будемо щось робити, будемо якось намагатися грати. Хе-хе-хе. Ай-яй-яй, ви тільки подивіться на неї.
You're all going to die.
Хо-хо-хо! Ви всі помрете, сказала Тіфані і полетіли. Ледь запам'ятав, як її звати насправді. Ледь! В нас ще цікаві аддони, котрі дозволяють нам бачити сурвів. Але треба навчитися ще. Треба ще навчитися цей. Бігати. Не зовсім розумію ще, як це робити. Угу, не встиг. Ламаємо палетку.
<laughs> Добрий вечір. О, дивіться, яка красуня. Просто, просто. Я не фанат гри за вбивцю, але тут прям, ну, в саме серденько. <laughs> Сюда! Попати не будем. Так. Переслідуємо Девіда. Бляха, від третього обличчя це прям краса-краса. Оч! <laughs> Бачила, вона йому середній палець показала. <laughs> Ну це така бубочка, ну як їй не віддатися? Ага, бачу Мікаелу. І не тільки її. А чи це не Мікаела, це Юджин Лі. Яка Мікаела? У них немає в паті Мікаели. Чому я подумав, що це Мікаела? Не знаю. <laughs> От ну це ж імба! Ви бачили це? Просто, народ. Ви бачили? Це тупо імба. Імба імбова. <laughs> А воно не крутиться, воно реально не крутиться. Ну, важко, дуже важко закрутити насправді Чакі. Ну, в нашому випадку це Тіфані. Напевно, ось цей генератор щось мені підказує. Так. А, чому? А треба відпускати, напевно, так? Бо я ще не зовсім розумію, як працює. Треба. Бо я думав, що ти біжиш, натискаєш ЛКМ, якщо тобі потрібно. І тоді можеш вдарити сурва. Але ні, виходить, що треба, напевно, відпустити ПКМ, коли ти біжиш. І тоді вже ти зможеш зробити хід раніше, ніж в тебе закінчиться деш твій.
Oh, come on. You can scream better than that.
Твоє прискорення. Ага. Все, зрозумів, як це працює. Ну, приблизно, принаймні. Хто тут у нас побіг? Хто тут у нас побіг? І куди саме головне? Я не знаю. Добре.
Don't you run from me.
Nice hit. Чарівно. Народ, я сам трішечки ще розгублений насправді, тому що не дуже вмію грати, звичайно, з цього персонажа. Тому інколи є великі паузи в моєму спічі, але все ж таки, щось та й виходить. Угу. Не вийшло. Окей. Забираємо палетку цю. Залишається два генератора. Так, давайте спробуємо побігати за нею. Nice hit. Чарівно. <laughs> Не знаю, куди вона біжить, але до вікна біжить. Так, десь сюди в край мапи. Угу.
Why are you running from a doll?
Хорош! Є, майже розвели мене. Майже, майже. Майже. Перестрибнули палеточку і чарівно.
Need a hand, Pookie?
<laughs> Що він їй запропонував? Він їй запропонував печивко? Окей, залишається один генератор в нас. По генераторах слабенько йдемо, звичайно, але будемо пробувати щось. О, Dead Hard! О, помітив в останній момент. <laughs> Він не бачив мене чи що? <laughs> Цілком імовірно, що він мене міг не побачити. Вірогідність дуже і дуже велика. Тут потрібно використати прискорення для того, щоб швидше сюди добратися. Тому що дуже-дуже активно заводять генератор. Б'єм ген. Nowhere to hide. <laughs> Nice. Дуже добре.
Чарівно. Забираємо її. Добре. Перше мементо в нас начебто, так? Так. Nice. Зараз віднесемо її трішечки. От десь на чистесеньке. От сюди. І робимо мементо морі. А! А чого так воно вийшло по карявому? Мементо морі <laughs> з цензурою. Там <laughs> камінець завадив, мені здається. <laughs> Ще й ніжкою зверху. Так, камінь, клятий камінь! Б'єм. Скоріше за все. <laughs> От Мегатрон. Nice. Даємо їй хід. Куди вона пішла, бачу. Nice! Так, ПКМ треба натискати в цей момент. Друге морі в нас іде. От сюди. Сподіваюся, цього разу буде краще. Так! Цього разу все як треба. <laughs> Дуже круто. Дуже цікавий персонаж. Трішечки травички.
Killing
І ніжкою! <laughs> Це моє улюблене просто. Ніжкою. Хтось тапнув. І це не Мегатрон була. О! Сюди! Так, мені здається, ця мех у нас висіла лише один раз. Я майже впевнений в цьому. Так. Так, треба дати Девіду її зняти. Угу. Так, ось цей генератор. А! Nice. Пам'ятаємо за Dead Hard. Dead Hard ми пам'ятаємо. Але треба якось йому. Ну, він не зніме, ну окей. Це GG. Окей. Три мементо. Нормально, мінус 4 даєм. Чарівно. Дуже добре. Відносим тебе десь на чистесеньке ось так от. Ой, не та кнопка. <laughs> Воу! <laughs>
Fun, isn't it?
Дуже круто, я вважаю. Дуже, дуже круто. Можна і вподобаєчку вліпити, і написати коментар, як вам мементо від Тіфані. І як вам її озвучка.
Scared of a doll?
Ой, є нюансик.
You're going
Сюди.
Come out, come out, wherever you are.
Давай ламати. В принципі, на перших етапах забрати собі <laughs> сурва і палетку в шакові. Це дуже круто. Це дуже круто. Nowhere to Hide нам допоміг цього разу. Просто мінус палеточка одразу. Чарівно. Фух, але все рівно трішечки нервую народ. Тому сподіваюся на вашу підтримку. Ага, окей. Окей. Давай коцнемо генератор і побачимо, чи далеко вона відійшла. Так, вона в шаг побігла. Добре. А тебе життя нічому не вчить, так? Трішечки виходить, що тунелем. Окей. Опа! Є контакт. Nice. Забираємо. Чарівно. Повісимо її зараз на Pain Resonance для того, щоб трішечки генератори призупинити. Диви, <laughs> диви, як вона вибиває двері. О. Дуже приємно грати за цього персонажа, насправді. Ой, майже, майже! Блях, довбана кукурудза. Nice. Крутить, намагається крутити. Непогано виходить. Nice.
Nice. Хіт. Палетки тут вже немає. Відрізаємо її. Чарівно! Давайте попнем. Хіт. Чарівно. Ну, давайте не за нею підемо. Давайте Ромері трішечки дамо шанс і час. Хіт. Добре. <laughs> Щось вона трішки заплуталась. Давайте спробуємо на абілці її здогнати. Nice! Є хід з абілки, чарівно. Бо треба вчитися якось юзати абілку. Тому що є певні проблеми поки що в мене з нею. Але по прямій, в принципі, непогано вийшло. <clears throat> Я вже зрозумів, що можна тапати ПКМ і цим переривати її dash оцей от. І буде все окей. А! Це розмін буде. <laughs> Добре. Чарівно. Що вона робила? Що? А, в неї мементо вже. Nice, несемо її сюди. Пускаємо. І морі. <laughs> Диви на неї просто.
Killing.
<laughs>
Such an addiction.
Пнути ніжкою то обов'язково. Окей, пробуємо за кладеткою побігати. Вона у нас саме така прохавана. А, ти морі хочеш? Ну окей, давай, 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 давай. Давай, давай морі. <laughs> Диви на кладетка. Диви, курва, прийшла. <laughs>
Killing.
Стоїть, дивиться.
Such an addiction.
<laughs> Добре. Давайте побігаємо. Я думаю, що це досвідчений гравець, такий більш-менш. Угу. Добре. А, бляха, кнопки знову переплутав. Переплутав кнопки. Так, буде грати через палетку. Застрягає. О! Як я не влучив тільки що у мене питання. Реально? А як я не влучив? Хорош, дуже гарно було.
Окей. Nice, hit. Намагалася зробити це як конртек, як воно називається, ось так от щось. А! Добре. Гарно. Угу. Добре. Давай. Добре грає. А, майже.
I just want to play.
Nice.
Just stay down already.
Добре, добре грає. Ну, як добре? <laughs> Настільки добре, наскільки я погано. <laughs> Так зато цікавіше, так ти хоча б вчишся грати.
Why are you running from a doll?
Чарівно. Є хід. Ідемо, пробуємо. О, вона не може перестрибнути. Вона не може перестрибнути. Чарівно. <laughs> Дуже крута. Дуже крута. І ніжкою зверху, так. Головне, що ніжкою зверху. <laughs>
You are
Дуже прикольно. Дуже. <laughs> Дивись. <laughs> Вона середній палець постійно показує просто. Понеслась! Хід. Чарівно. <laughs> Буде мементо тобі. Ага. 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 Катюха в кущиках сидить. Давайте привітаємо її в кущиках там.
Вона думала, що я її не бачу. Гач! На! Хе-хе-хе. Nice. Мені навіть вигідніше було, щоб вона отак от зістрибнула. Добре. <laughs> Що це було? Що це було? Ось так от. Nice. <laughs> Активно заводять ген. <laughs> Добрий вечір. Юзаєм? Тепер робимо ось так от. І робимо добрий вечір пацанові. <laughs> Просто дві палетки. Просто раз і все. І сюди, чиназис. Два гена, правда, залишається, але то таке. <laughs> Блін, дуже жорстокий момент, як на мене. І ніжкою.
Will ya?
Ніжкою тьоп. Є нюансик. А! Занадто близько був. Окей, добре. Вирішив спробувати пограти від цього, від абілки. Ну, треба ще навчитися. Міг просто М1 дати, насправді. Я не зрозумів її move, до речі. Я її move не <laughs> зрозумів. Угу. Окей, йдемо трішечки налякаємо її. <laughs> Яка вона наївна. Так, тут її мансити немає де, тому це GG для неї. Окей. Добрий вечір! <laughs> А, ну це все, це GG. Нас ще Pop Goes the Weasel. <laughs> Десантура! <laughs> Вони вдвох десантувалися. Хорош. Попаємо. Хач! <laughs> Що, трішечки, трішечки лячно, правда? Давай. Є моментик! Є моментик! Катюха. Nice. Чарівно. Дуже круто.
You are scared of me.
Ха, каже, ти мене налякала. Ну так, ну так. Давай тут. Ой-ой-ой. <laughs> Оце прям ідеально тут.
Stop being so difficult, will ya?
<laughs> Це ніжкою, це моє улюблене прям. Це прям, ти що, це любов. Ну окей. <laughs> Всіх на купу. <laughs> Ай-яй-яй.
Killing.
Хорош. І ніжкою ляп. <laughs> Джиджи. <laughs> Ну що ж, ось такий от у нас цікавий випуск вийшов про нового мана Чакі. Чекаю на ваші реакції, чекаю на ваш зворотній зв'язок, коментарі, вподобаєчки і пишіть, як вам вбивця, чи крутий, чи не крутий, і як вам мементо. Коротше, пишіть свої емоції, буду дуже радий це все почитати. Дякую за увагу. З вами був Ярсон. До нових зустрічей. Бувайте!